Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, що я далі робитиму зі своїми баклажанами, які, подивіться, дуже такі жовтенькі, дуже потягнулися, тому що з ними вже треба провести наступні процедури. Значить, друзі, дивіться, вчора ввечері я полила свої баклажани. Тут у мене два сорти: індійські баклажани Удмалбет, хто мене дивиться постійно пам'ятає, і баклажан Епік. Вчора ввечері я їх полила, і вони отут мають в собі вологу, для того, щоб сьогодні їх підживити. Баклажанчики мають уже, бачите, два справжніх листочки, тому пора їх обов'язково підживити. Зараз моє завдання наростити у баклажанів, у розсади кореневу систему. Тому я буду підживляти свої баклажани монофосфатом калію. Чому звертається увага на фосфор? Тому що зараз фосфор сприяє розвитку кореневої системи. Я буду брати на літру водички з під дощу, з дощової водички буду брати 1 грам монофосфату калію. Чайна ложечка має приблизно 5 грамів, я візьму п'яту частинку чайної ложечки, розведу у літрі дощової водички. Воно дуже гарно розчиняється у воді. І буду підливати свої баклажани. Чому, друзі, важливо з вечора трошки полити? Тому що якщо ми будемо лити одразу на суху кореневу систему, можемо підпалити, воно ще дуже ніжне, так, корінчики дуже ніжні, і ми можемо їх підпалити. І дуже пролити одразу і тоді підживляти теж недобре, тому що, не дай Бог, кинеться чорна ніжка. Тобто наше завдання і не перелити, і щоб корінчики не були сухі. Тому з вечора я трошки полила і зараз буду підживляти. От буду прямо з цього черпачка, дуже не треба переливати, потрошечки. Ну от буквально 2 столові ложки на таку розсадку я буду наливати підживки. І так поступлю з усіма баклажанчиками. Буквально 2 столові ложки. Підлила і все. Все, друзі, я підлила, підживила свою розсадку. Тепер я у миску поклала землю і поклала 1 столову ложку домашнього попелу. Попел теж багатий фосфором і калієм. Землю взяла таку, як хто мене дивиться весь час, вже бачили. Ось така земелька, вона має в собі агроперліт, вона має професійні добрива і має в собі таке волокно, знаєте, схоже на кокосове. Подобається мені ця земля. І я тепер цю земелечку гарно перемішую, друзі, з попелом. Я її трошечки підлила, щоб вона була вогкенька. Розмішую і зараз обов'язково майже під самий верх, майже під самий оцей несправжній листочок, друзі, я буду підсипати землю.
Буду наповнювати стакан землею. Тоді на стеблі наростуть додаткові корінчики, і розсада буде міцною і потужною. Повний стакан буде коріння. Далі, друзі, що я хотіла ще сказати, що баклажани, вони не дуже люблять пряме сонячне проміння, не так, як помідорчики. Тому я баклажани з підвіконня прийму і поставлю їх просто на комоді. Я як закінчу цю роботу, то я вам, друзі, покажу, де я буду тримати свої баклажани. В квартирі в мене дуже мало місця, два вікна і обидва східні. І вони страждають, баклажанчики, вони навіть можуть пропасти, друзі, засохнути і пропасти. У них дуже делікатні листочки, і їм треба таке розсіяне сонячне світло. Тому я їх з підвіконня прийму. Мені це не дуже подобається, друзі, тому що в мене не кімната, а розсадник. Ну, але нічого не зроблю, інакшого в мене виходу немає. Ось таким чином, бачите, куди я далеченько підсипала уже земельку. І ось таким чином я поступлю з усіма баклажанчиками, друзі. Зараз підсиплю, вам все покажу. Ось так тепер виглядають баклажани. Ось підсипала я аж під перший листочок їх. І ось тут тепер, друзі, вони будуть жити. На комоді я відсунула тюль, щоб їм більше попадало сонце, але щоб не було таке сонечко сильне, як ось тут на підвіконні. От завжди східна сторона, і звідси зранку до часу дуже сильно світить сонце, і вони навіть прижовкли, і навіть нижні листочки так якби в них підкрутилися, тому що баклажани не дуже люблять сонце, не дуже, їм треба розсіяне сонце. Тому зараз вони будуть жити ось тут, на цьому комоді. А вам, мої хороші, щиро дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій. Всім нам міцного здоров'я, терпіння, витримки, добра, любові, всього самого-самого найкращого. До нової зустрічі, до побачення.